Шановні бродівчани, сьогодні весь український народ у скорботі схиляє низьку голову перед пам'яттю героїв Майдану, людей, які віддали своє життя за наше майбутнє. Майдан – це небажання жити у системі тоталітарної корупції і малограмотної влади, що розграбувала країну. Це прагнення жити за європейськими стандартами. За це Україна заплатила більш як сотнею людських життів та кількома сотнями покалічених людей. Страшна ціна. Революція гідності – саме так назвали ці буремні дні боротьби народу проти злочинної влади, що тривала впродовж усіх зимових місяців 2013-2014 та призвела до повалення тоталітарного режиму. Їх назвали Небесною сотнею українців, які загинули в Києві на Майдані, вулицях Грушевського та Інститутській. Полягли за честь, за волю, за право бути українцями і за свою батьківщину. Героїчна сотня, зробивши перший крок, журавлинним ключем полинула у вирій вічності, ставши нашими ангелами-охоронцями на небі. Тож хай пам'ять усіх невинно вбитих згуртує нас живих, дасть нам силу і волю, і мудрість, і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. А світло запаленої свічки нехай буде вічною пам'яттю тим, хто заради торжества справедливості пожертвував своїм життям. З повагою голова районної державної адміністрації Орест Цигилик, голова районної ради Євген Швед та Бродівський міський голова Анатолій Белей.